Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття! Нам дуже важливо перебувати у слові і науці, тому що, як каже апостол Павло, віра є зі слухання. І тому і в молитві, і в нашій вірі ми повинні себе поставити в таку позицію слухання. І це робить кожний. І святійший отець Франциск слухає, тому що слухає натхнення Святого Духа, слухає поради багатьох знавців Святого Письма і Богослов'я, і слухають це і Святослав Блаженніший, і єпископи. І священник це не є такий, що лишень говорить. Священник постійно повинен заглиблюватися у Слово Боже, у науку церковну, відновляти завжди все те, що колись вчився в семінарії, здобувати нові знання, щоб не перекручено і не спотворено передавати Божу науку і Слово Боже іншим людям. Перебуваючи у Слові, ми повинні теж розуміти шляхи, або, скажімо, вчитися розуміти шляхи Божого спасіння. Бо бачимо, дуже часто люди неправильно розуміють, як то Господь Бог ставиться до нас і як нас приймає. Бо перейняті, наприклад, своїми гріхами. Але бачимо, дорогі сестри і браття, для Бога гріх – це не проблема. Ще раз ми скажемо, що гріх – проблема для людини, але лишень в одному, що гріх людину від Бога віддаляє і роз'єднує людину з Богом. Але насправді для Бога гріх не проблема. Бог не стоїть у позиції осудження людини за той гріх. Він стоїть завжди і чекає, коли людина прийде і навернеться, тобто повернеться до нього своїм серцем. А що це означає повернеться до Бога своїм серцем? Насамперед, гріх, за гріхи людина не сміє себе картати, бо часто, коли вчинить якийсь негідний вчинок, то картає себе і каже: Боже, чому то я такий, як то я міг чи могла це вчинити? А покаяння – це не є самокартання. Покаяння – це тоді, коли ми скажемо: Боже, ось ми такі у нашому серці.
І тому прости нас за це. А ми постараємося наступний раз цього подібного і не робити. Покаяння – це не самокартання, а навпаки визнавання, признавання своїх немочей і своїх гріхів. І дуже часто люди забувають про це, гадаючи, що через, наприклад, сповідь можуть вирішити якісь свої проблеми. І не розуміють отого, як Бог ставиться до гріха, бо Бог гріх готовий простити кожного разу, коли людина до нього звернеться. Дорогі сестри і браття, але не всі гріхи такі самі гріхи. Наприклад, ми маємо у катехизмі, а особливо тут є в кожному молитовнику катехизмова частина, там така категорія, яка називається головні гріхи. Ці головні гріхи не означає, що це правдиві гріхи, які ось, з яких треба сповідатися. Там між ними є гордість, гнів, захланність, лінивство, заздрість, <clears throat> нечистота, непоміркованість. Тим часом, якщо ми дивимося на науку церкви, що стосується цих гріхів, то це такі гріхи, чому вони називаються головними гріхами? Що це такі гріхи, які спричиняють інші гріхи, вчинки гріховні. І насправді про них говорять, що це стан людської душі. Гордість, заздрість, захланність, нечистота, непоміркованість, гнів, лінивство. Це стан людської душі. Ну і, наприклад, якщо людина сповідається з того, що вона була лінива. У чому була лінива? Якщо лежав на ліжку і був собі лінивий. Ну в чому тоді гріх? В чому тоді гріх? Гріх не полягає в тому, що лежав на ліжку і був лінивий. Це називається загальний стан нашої душі. Ще називається це габітуальний стан. І тому завжди треба сповідатися із тих гріхів, які ми справді вчинили. Але не всі наші те, що ми переживаємо негативне в нашій душі, воно відразу є і гріхом. Бо бувають різні духовні проблеми. І, власне, дорогі сестри і браття, нам треба навчитися працювати над своєю душею. Щоби працювати над своїм серцем і своєю душею, необхідно не тільки вважати, що от коли ми часто прийдемо, якомога частіше прийдемо до сповіді, то ми вирішимо свої проблеми. І є такий формат, який називається духовна розмова. Це не сповідь. Але тоді, коли ми збираємо всі стани нашої душі, дивимося, котрий з них найголовніший, а тоді йдемо до священника чи до іншої духовної особи для того, щоб обговорити, по-перше, стан своєї душі, а по-друге, шляхи вирішення всіх наших проблем. Це не гріхи, а духовні проблеми. І тому, дорогі сестри і браття, про оцей формат духовної розмови треба нам частіше задумуватися. Воно не мусить бути занадто часто. І треба розуміти, що ні священник, ні інша духовна особа не вирішує наших проблем. Це повинні зробити ми самостійно. Але в результаті духовної розмови завжди можна спрямувати своє серце, свою душу на шлях вирішення духовних проблем. Нехай нам завжди буде на серці, щоб ми розрізняли гріхи від духовних проблем. І з гріхів ми сповідалися, а духовні проблеми вирішували іншим способом, насамперед пильною працею над своїм серцем і своєю душею, щоб ми перебували в Слові Божому і в науці Святої Церкви. Слава Ісусу Христу!